Забезпечити військовослужбовцям і їхнім сім'ям доступ до правової допомоги, соціального захисту, медичних і реабілітаційних послуг. На Прикарпатті відбувся відкритий діалог «Захист прав захисників і захисниць України та їхніх родин». Захід об'єднав представників влади, військових, громадські організації та рідних захисників, аби відкрито обговорити механізми отримання статусу учасника бойових дій, оформлення пільг, процедури лікування і реабілітації, а також підтримку сімей загиблих воїнів. Минулого року до Офісу омбудсмана надійшло понад сто двадцять три тисячі таких звернень.
І ветеранів Збройних сил були дотримані в повному обсязі. За минулий рік більше ста тисяч було звернень громадян щодо порушення їхніх прав. З них відсотків сімдесят-вісімдесят – це звернення діючих військовослужбовців, сімей військовослужбовців, ветеранів Збройних сил України, ну і в цілому сил оборони. Цей рік те ж саме, ніяких змін суттєвих не відбулося. Це найголовніше – це звернення військовослужбовців, захист прав військовослужбовців, захист прав внутрішньопереміщених осіб по всій території. У нас здійснюється реєстрація, в тому числі вже одразу виконавець бачить, що звернення, яке надходить, воно стосується його напрямку, і виконавці приступають до роботи.
Захист прав військових, які повернулися з фронту, та їхніх родин забезпечують на високому рівні в Івано-Франківську. Комунальний заклад «Дім воїна» з дві тисячі двадцять третього року став простором підтримки, спілкування і розв'язання проблем для близько чотирьох тисяч учасників бойових дій та ветеранів.
Дуже чудово, що в нас дійсно проходять такі заклади, багато чого невідомо.
Дуже часто звертаються з певними якимись бюрократичними моментами або з юридичними питаннями. То, що десь є моменти при нарахуванні пенсії, коли людина отримує інвалідність внаслідок захисту батьківщини, деколи звертаються, досить часто звертаються хлопці, коли їм не хочуть присвоювати власне пенсію у зв'язку з захистом батьківщини, прописують в зв'язку з проходженням військової служби. Це, напевно, один з таких найбільш популярних запитів. Це психологічна, якісь юридична складова.
Загальна численність ветеранів війни, членів родин загиблих осіб з інвалідністю внаслідок війни в Україні становить понад один і три мільйони осіб. Наразі підтримка захисників надається у формі пільг та послуг. Їх забезпечують центральні органи виконавчої влади, які керуються понад сто п'ятдесятьма нормативно-правовими актами.
Що на сьогоднішній день ми провели опитування, і в нас вже більше десяти відсотків по громадах це ця категорія населення. Це становиться найбільша зараз категорія, яка буде. І ми не маємо вже часу, грубо кажучи, роз, роз, як то кажуть, розхитуватися, а бути повністю готовим до повернення наших героїв, яких вже в Україні тільки учасників бойових дій мільйон триста. В нашій, в нашій області понад сорок тисяч вже учасників бойових дій. Ми розуміємо, що в кожній громаді вже є більше десяти відсотків, а буде ще значно більше. Тому будьмо готові, тому коли повернуться хлопці, коли, щоб ми їх прийняли гідно, тому що, я сказав, уповноважений, вони вже свою справу зробили, вони захистили нас, тепер завдання за нами.
Організатори наголошують, такий діалог має стати постійною практикою в усіх регіонах України, адже діяльність Офісу омбудсмана спрямована на те, щоб кожен захисник та захисниця України не залишилися сам на сам із проблемами після повернення з війни. Віталія Коч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Бізнес на сонячному камені. На Прикарпатті судитимуть організатора злочинної групи торговців бурштином. Йдеться про двадцятивосьмирічного мешканця Богородчанської громади. Йому загрожує до трьох років ув'язнення. Крім того, до протиправної діяльності зловмисник залучив двох односельців.
Вони незаконно скуповували сонячний камінь в інших областях та перевозили на Прикарпаття, де здійснювали його обробку та подальшу реалізацію. Вироби з бурштину відправляли за допомогою логістичних компаній, маскували серед інших побутових речей, а також продавали оптовим покупцям на сувенірних ринках. Отримані кошти він розподіляв між спільниками, а також використовував на розвиток бізнесу. Під час обшуку в облаштованій майстерні на території домоволодіння правоохоронці вилучили понад сімдесят кілограмів необробленого бурштину та п'ятдесят три кілограми готових виробів.
Збував небезпечний товар. На Прикарпатті поліцейські затримали зловмисника, який незаконно продавав боєприпаси та вирощував наркотичні речовини. шістдесятиоднорічний мешканець Бурштинської громади призначив зустріч потенційному клієнту, під час якої намагався реалізувати бойову гранату. Правоохоронці спіймали зловмисника під час її передачі.
З місця події слідчі вилучили гранату із запалом до неї та грошові кошти, які зловмисник отримав як плату за товар. За місцем проживання затриманого поліцейські провели обшук та вилучили ряд речових доказів. Серед вилученого нарізний пістолет, сімдесят набоїв різного калібру та гранату. Також на присадибній ділянці оперативники виявили понад тридцять наркомісних рослин коноплі. Усі речові докази направили на проведення експертизи. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Дії затриманого інкримінують за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною першої статті триста сьомої та частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України.
Затриманому слідчі повідомили про підозру. Наразі встановлюється канал надходження заборонених предметів.
Скоїв аварію і втік. На Коломийщині водій збив велосипедистку. Чоловік не викликав потерпілій швидку допомогу. Про Д Т П не повідомив і правоохоронцям. Натомість одразу поїхав з місця події.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько шістнадцятої години дванадцять хвилин у селі Тростянка Матеївської територіальної громади. Виїздом слідчо-оперативної групи попередньо було з'ясовано, що водій, керуючи невстановленим транспортним засобом, скоїв наїзд на п'ятдесятидев'ятирічну місцеву мешканку та втік з місця події. Остання рухалася на велосипеді по попутному напрямку з автомобілем. В результаті Д Т П постраждалу жінку з отриманими травмами було госпіталізовано до лікувального закладу.
Поліцейські оперативно розшукали правопорушника. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, поліцейські вже за годину встановили, що наїзд на потерпілу скоїв водій автівки «Мазда». Мешканець Коломийської територіальної громади тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Його та автівку розшукали за місцем проживання.
Правопорушник відмовився проходити перевірку на факт вживання алкоголю. На нього поліцейські склали протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись П Д Р, а у разі аварії не залишати потерпілих без допомоги. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Третю добу поспіль у лісах, на полях і біля водойм Коломийщини сотні людей. Масштабні пошуки п'ятирічного Кирила Боднарука не припиняються. Правоохоронці, волонтери та місцеві мешканці продовжують шукати дитину як вдень, так і вночі. За весь час обстежили близько двох тисяч гектарів місцевості, з яких половина – лісовий масив. І досі безрезультатно.
Станом на дев'яту годину ранку заплановано роботи в сімнадцяти зонах пошуку, де буде задіяно одинадцять пошуково-рятувальних груп на площі чотири з половиною тисячі гектарів. Протягом пошуково-рятувальних робіт обстежено площу біля двох тисяч гектарів, половину з яких це є лісовий масив. Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Психологами Де Ес Ен Ес надається психологічна допомога родичам дитини.
До рятувальної операції залучили поліцію та Де Ес Ен Ес Прикарпаття, а також рятувальників з сусідніх областей, аби якомога швидше встановити місце перебування дитини. Громадян закликають бути пильними та надавати будь-яку інформацію, що може допомогти в пошуках.
Чергове підсилення на фронт. Військовослужбовцям з Прикарпаття передали квадрокоптери на суму понад один і дев'ять мільйона гривень. Необхідне забезпечення отримав чотириста дев'ятнадцятий батальйон сорок другої окремої механізованої бригади. Ще чотири планшети та два тепловізори на загальну суму сто п'ятдесят вісім тисяч гривень отримала військова частина вісімнадцять нуль сім.
Це є самі необхідні речі станом на сьогоднішній день, бо то, що зараз є війна технологій, і ви самі розумієте, що ми без цього безсилі. Це є наші очі, це є наш розум і наша зброя.
Напередодні на Прикарпатті провели благодійний аукціон для сорок другої окремої механізованої бригади. На ньому зібрали три мільйони триста тисяч гривень. Ці кошти, за словами очільниці області Світлани Онищук, спрямують на те, аби закрити актуальні запити бійців.
Віталій Васильович чітко займається всіма питаннями і зараз здійснює закупівлю. У нас є пропозиція, те, що нашим захисникам потрібно. І також, коли проходив той аукціон, ми передали закуплені ще за бюджетні обласні кошти речі, дрони на два мільйони триста тисяч. Надзвичайно дякую жителям Прикарпаття, тому що саме ваша праця дає можливість сплачені вчасно податки, закуповувати такі необхідні і важливі речі для наших хлопців.
Придбати необхідну техніку вдалося коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Відволіктися від війни та активно провести час. У комунальному таборі «Лімниця» стартувала друга зміна. Цього разу тут відпочивають діти пільгових категорій, зокрема ті, хто приїхав з окупованих територій та прифронтових міст.
Я вже вдруге тут, мені тут подобається, все дуже добре. Атмосфера тут, звичайно, жарко, ну але так все добре.
Мені подобається, тут багато різних естафет, ми тут приїжджає ярмарок, ми купляємо всяке, все подобається.
Ми граємо тут в футбол, в баскетбол, волейбол, як завжди. Але дуже подобається, що я не в Запоріжжі зараз, дуже спокійна атмосфера, тому що там везде літають шахеди і все таке.
Цього разу активно провести час приїхали діти з Гуляйпільської та Мелітопольської громад. Для малечі підготували насичену програму – похід в кінотеатр, до водоспаду, екскурсію містом та захопливу подорож на скелі Довбуша. Вихователі зізнаються, для дітей, які проживають у зоні бойових дій, можливість відпочити на Прикарпатті є надзвичайно важливою.
Діти приїхали з такої зони активних бойових дій, де постійно ми знаходимося під вибухами ракет, шахедів. І саме от їм потрібно змінити обстановку і психологічно відпочити, і морально, і психологічно.
Навчаються діти в місті Запоріжжі. Ви всі знаєте, що це дуже важке там <laughs> становище, і діти дуже часто чують і вибухи, і повітряні сирени, і навчаються у підвалах. Тому це найкращий для них варіант відійти від цієї страшної буденності і відпочити.
Літній відпочинок, каже міський голова Руслан Марцінків, є доброю традицією для об'єднання країни. Тут дітки з різних громад мають можливість познайомитися та обмінятися досвідом, що особливо важливо в наш час.
Дуже важливо, щоб ці діти теж пізнали літнє оздоровлення разом з нашими івано-франківцями. Наші франківці вчать трохи української мови, наших традицій, а ці дітки мають свій досвід, негативний досвід, досвід війни. І теж наші діти відчувають, що і їм розказують ці дітки, про що вони пережили. Це така добра стала традиція. Ми вже роками для об'єднання країни робимо такі табори.
До слова, цього року табір «Лімниця» прийме шість змін дітей з різних громад, зокрема з Покровська, Бердянська, Чернігівщини, Ніжина, Конотопа та прикордонних регіонів. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Небезпека немитих рук та продуктів. Від початку року на Прикарпатті зафіксували понад п'ятсот випадків гострих кишкових інфекцій. У теплу пору року вони трапляються особливо часто і небезпечними є передусім для дітей. Найчастіше збудники кишкових інфекцій ховаються в сирому м'ясі, яйцях, непастеризованому молоці, морепродуктах, а також у немитих овочах та фруктах.
Фактори передачі харчові продукти, вода, предмети побуту, руки.
Збудниками викликаються як бактеріями, так і вірусами. І основні, які реєструються в нас в області і в цілому в Україні, це є сальмонельоз, дизентерія, гастроентероколіти встановленої встановленої етіології, вірусний гепатит А, ну і відповідно ротавірусна інфекція.
Щоб уберегтися від харчових отруєнь, варто дотримуватись простих правил профілактики, гігієни рук та правильного зберігання й термічної обробки продуктів.
Ми рекомендуємо, звичайно, не вживати їжу, яка ми не, не, довгий тривалий час зберігається, не зберігалася в холодильнику або має протермінований термін зберігання. Також е, рекомендуємо громадянам в себе зберігати харчові продукти е, сирі і е, вже які оброблені термічно окремо. Е, також, е, відповідно, дотриматись е, побутового такого чистоти у себе вдома при приготуванні їжі, е, е, дотриматись термічної обробки, е, особливо продуктів тваринного походження.
Медики закликають не займатися самолікуванням, а при появі перших симптомів кишкової інфекції звертатися до спеціалістів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.